VBET Ukraine. Разом сильніші.
Сьогодні неймовірною підтримкою сповнені трибуни стадіону Україна, і це все завдяки нашим вболівальникам та ультрасам, які не лише сьогодні прийшли підтримати Карпати, а роблять це щоразу. Тож ми поспілкувалися перед матчем з нашими вболівальниками, і хто, як не вони, розкажуть, які у них очікування та прогнози на цю гру. За що ви любите львівські Карпати?
За історію. За історію, атмосферу, вболівальників.
Кого ви хочете сьогодні найбільше побачити на футбольному полі і хто, на вашу думку, відзначиться забитим м'ячем?
Хотів би побачити Олексія Сича, ну і хотілося, щоб Ігор Невес би забив гол.
Хто вам взагалі зі складу Карпат найбільше імпонує і на якій позиції грає цей футболіст?
На даний момент мені найбільше подобається Назар Домчак через його впевненість і через те, що він дуже молодий, але так переконливо грає.
На всі матчі Карпат відвідуєте, зізнавайтеся.
Майже всі. Цього року тільки один матч пропустив.
Добрий день, за що ви любите львівські Карпати?
<laughs> Бо я там граю.
Серйозно?
Ви не впізнали?
Я будемо знайомі, мене Аня звати.
Мене Павло.
Як вам атмосфера сьогоднішнього матчу? Про кількість вболівальників що можеш сказати?
Атмосфера класна, вболівальників досить багато, і це нормально, але я думаю, якщо б була змога пустити більше, то я думаю, було більше.
Ми бачимо ще одну маленьку вболівальницю. Розкажеш нам, хто це? Можливо, вона скаже декілька слів. Я знаю, що вона знає декілька слів навіть про Карпати.
Так, трохи знаю, але я не знаю, ми розговоримо її чи ні.
Давай, що ми вчили? Мільйон?
Мільйон чудес.
Одне.
Печо.
Карпати. На все?
Що?
Ура! <laughs> Дякую. Скажіть, будь ласка, з ким сьогодні прийшли вболівати?
За Карпати.
З ким?
З сином.
Любиш Карпати?
Так.
Чим тобі подобаються Карпати?
Просто люблю. <laughs> Любить Карпати.
Зелено-біле серце, так?
Да,
Почав вболівати і ще досі.
А по секрету, хто тебе привів колись на Карпати?
Сам попросився, колись побачив TikTok аккаунт Карпати, захотів. Попросився в тата.
Ми взагалі з Києва.
Серйозно? А проживаєте у Львові?
Ні, в Києві. Да.
І вболіваєш за Карпати, хоч ти з Києва.
Так, да.
А яке відео тобі попалося в Тіктоці, можливо, ти пам'ятаєш?
Не пам'ятаю, багато було.
Клас, нічого собі. Хто тобі подобається з Карпат?
Ігор Красопір та Пауло Вітер.